Отже, це відео триватиме приблизно сім хвилин. Якщо додивитесь до кінця, отримаєте систему, яка може реально змінити ваше життя всього за рік. Як поставити цілі на рік, щоб змінити своє життя? Знаєте, передивився багато відео про планування, про як змінити життя, і тому хочу в цьому відео дати вам поради, які дійсно працюють і які допомогли мені вийти на дохід у дві тисячі доларів. Це була моя перша ціль. І це перш за все планування. Як планувати, що з того працює, що з цього не працює. Як вам ідея, що за рік ви можете повністю змінити своє життя? Уявіть себе через дванадцять місяців, де ви досягли всього, про що мріяли. Це ж звучить круто, правда? Тоді залишайтеся зі мною, бо сьогодні я розкажу вам, як правильно поставити цілі, щоб вони справді стали вашою новою реальністю. На власному прикладі я переконався, коли почав ставити чіткі цілі, моє життя почало змінюватись. Я побачив направлення, в якому я хочу рухатись, тому що я почав розуміти, що я хочу і що мені потрібно для цього зробити. Минулого року, наприклад, я поставив собі за ціль, за мету покращити фізичну форму, вивчити один рівень англійської та здати мовний іспит на отримання постійного мовного проживання в Чеській Республіці. Це були мої найбільші пріоритетні цілі. Розбивши ці цілі на менші завдання, я почав рухатись до них і побачив перші результати. Я прокидався кожного дня і знав, що я буду робити сьогодні, але були й помилки, яких я навчився уникати. І сьогодні я поділюсь з вами цими уроками. Якщо ви ще не знайомі, я Дмитро, і ви на каналі ПульсМислення, де я розповідаю про те, що знаю та перевірив на власному досвіді, блогер, який захоплюється практичними порадами, що справді працюють. Тут ви знайдете не лише те, що дає результати, а також поради з моєї спеціалізації про маркетинг. Чому важливо ставити цілі? Факти та дослідження Гарвардського університету показали, що вісімдесят чотири відсотки людей не мають чітких цілей, і лише три відсотки з тих, задумайтесь, хто записує свої цілі, досягають неймовірного успіху, заробляючи у десять разів більше за інших. Всього потрібно тільки почати записувати. Як це працює у мозку? Цілі активують ретикулярну активну систему у мозку, яка працює як внутрішній компас. Вона допомагає фокусуватися на тому, що для нас важливо. Найкраще цей механізм працює, коли ваші цілі чіткі та емоційно заряджені. Якщо ви втратили заряд, то побудьте десять хвилин в тишині і спокою і уявіть кінцевий результат. До того моменту, поки ви не почнете відчувати приплив енергії.
Після чого продовжуйте рухатись вперед. Самопрограмування – оцініть, чого ви досягли минулого року, що вдалося, а що ні. Це допоможе побачити реальну картину. Напишіть свої очікування на наступний рік. Чітко і конкретно формулюйте бажаний результат у теперішньому часі. Наприклад, я заробляю дві тисячі доларів на місяць, або я створив YouTube канал та регулярно викладаю контент. Розбийте велику мету на дрібні етапи та задайте проміжні дедлайни. Наприклад, якщо ваша мета відкрити бізнес, поставте завдання провести дослідження ринку, створити пропозицію, запустити рекламу. Кожного дня ви маєте планувати дії як кроки, які ведуть до ваших головних запланованих цілей. Ваші цілі мають бути на рік, щоб ви бачили направлення. Потім я розбиваю їх по три місяці, бо життя швидко змінюється і де- деякі плани втрачають пріоритетність. Після того, як я записав плани, я записую відео для себе, де я в майбутньому кажу собі слова вдячності. Що я молодець, що ці цілі я спланував та досягнув. А коли проходить три місяці, переглядаю його. Повірте, це дуже корисна звичка. І здивуйтеся, як вона допоможе вам у досягненні цілей. Плюс ви регулярно будете порівнювати себе із собою колишнім. Бачити зміни, що додасть вам ще більше мотивації. Зосередьтеся не лише на результатах, але й на процесах і відчувайте від цього задоволення. Наприклад, якщо ваша мета схуднути, важливіше правильно харчуватися та тренуватися, а не лише слідкувати за цифрами на вагах. Як підготуватися до постановки цілей? Перше. Видаліть токсичний контент та людей, які вас демотивують. Регулярно переглядайте свої підписки в соцмережі, залишайте тільки те, що надихає. В мене, наприклад, в Інстаграмі з'явилося більше мотивуючого контенту. Практика вдячності. Наприклад, для цього я використовую щоденник шість хвилин. Мені він дуже допоміг знаходитись в позитивному руслі думок. Він допоможе вам налаштуватися на позитивний настрій і підсилить вашу мотивацію. Ведення щоденника самопрограмування. Щоденник – головний інструмент. Записуйте свої емоції, п'ять-десять пунктів вдячності та завдання на день, які пов'язані з вашими глобальними цілями. Кожного ранку або з вечора плануйте до десяти завдань різної пріоритетності, щоб чітко розуміли, що вам потрібно буде робити завтра. І ви не витрачали час на соцмережі, поки не захочете їсти, або щось подібне. Ви оглядуєтесь назад, а вже півдня пройшло без користі. Як ви всі знаєте, наш час в цьому світі обмежений. Взагалі, саме записування ваших думок та створення цілей під них дуже допомагає. Вписуйте план на тиждень та на день, відмічайте їх виконання та за рахунок цього отримайте додаткову мотивацію.
Я поставив собі таке, що якщо завдання я переношу більше, ніж ніж три рази, і якщо воно перенесено втретє, я ставлю його пріоритетним, починаю день саме з виконання цього завдання. Зробіть за звичку записувати свої думки в нотатки в телефон. Це дуже допоможе в плануванні, тому що ми багато думаємо, але ці думки ми дуже часто забуваємо. Створення підтримуючого середовища, оточуйте себе людьми, які вас надихають. Беріть участь у тренінгах і марафонах, які відповідають вашим цілям. І головне пам'ятати, що життя має бути цікавим і насиченим. Аналізуйте свої дії та змінюйте підхід. Якщо результати вас не задовольняють, не забувайте підзаряджати себе, знайдіть те, що вас наповнює, і коли сили вже на нулі, ви будете знати, що робити, бо ви вже знаєте, що вас відновлює. І це допоможе вам швидко повернутися у вашу робочу течію з повною мотивацією. Ставте реалістичні, конкретні і емоційно заряджені цілі. Дійте поступово, слідкуйте за прогресом і насолоджуйтесь процесом. Цей рік може стати найкращим у вашому житті. Усе залежить тільки від вас.